Світлої днини, рідненькі світлої днини. Я вітаю вас у цьому священному ранку, який Бог подарував нам як чистий, незаписаний аркуш. Якщо ви зараз тут, це не випадковість. Це рука Господня, яка веде вас до місця, де серце може нарешті спочити, де можна опустити тягар, який ми несемо з учорашнього дня, а можливо і з багатьох минулих днів. Ця молитва сьогодні є особливою, глибокою, присвяченою тим незримим ранам, що болять у душі кожного українця, і особливо присвячена пам'яті та душам наших героїв, які стали світлом у найчорніші часи. Ми тут, щоб отримати те глибоке, заспокійливе, майже материнське втішення від нашого небесного Батька, яке ніхто інший дати не може. Визнання вчорашньої ноші та скорботи. Знаю, що минулий день міг бути надзвичайно важким, дорогі мої. Знаю, що новини, які ви чули, могли пробити вашу душу наскрізь, як стріла. Можливо, ніч була безсонною, наповненою тривогою за тих, хто зараз на передовій, або гірким оплакуванням тих, хто вже не повернеться додому. Ви прийшли до цієї молитви, відчуваючи важкість у грудях, і це цілком нормально. Ми не зроблені з каменю, ми не повинні ховати свій біль. Ми повинні принести його сюди, на цей невидимий олтар, де його приймає любляче серце Бога. Господи Боже наш, Ти бачиш нас такими, якими ми є зараз, втомленими, зневіреними, з очима наповненими сльозами, які ми, можливо, не дали собі дозволу виплакати. Ми визнаємо, що страх, мов холодна ковдра, намагався закутати нас, змушуючи сумніватися у Твоїй силі та нашій завтрашній надії. Ворог, видимий і невидимий, намагається зламати не лише нашу землю, але й нашу внутрішню віру, намагається переконати нас, що ми самотні у цій боротьбі. Але ми сьогодні прийшли, щоб відкинути цю брехню. Ми прийшли, щоб віддати тобі всі ті спогади про вчорашні сирени, про розбиті вікна, про втрачені життя і про ту глибоку, ниючу самотність, яка іноді охоплює нас серед ночі. Візьми це, Господи, нам це занадто важко нести. Ми приносимо перед Твоє обличчя біль за тих, хто віддав своє життя, захищаючи наш мирний сон, тих, кого ми називаємо героями. Їхні душі, чисті та безстрашні, тепер перебувають у Твоїх обіймах, але наші серця тут, на землі, залишаються розбитими.
Це скорбота, яка належить усім нам. Просимо Тебе, як сказано у Псалмі тридцять чотири вісімнадцять, близький Господь до зламаних серцем і спасає тих, хто розбитий духом. Прийди, Господи, і спаси наші душі від повної розбитості. Будь ближче, ніж наш власний подих, до кожного, хто оплакує сина, чоловіка, батька, брата, сестру, які полягли за наше право жити під цим небом. Нам потрібна Твоя близькість, щоб не замерзнути у нашому горі, очищення та зцілення від минулого, особливе консоло. О, милосердний Отче, зараз, коли ми визнали наші вчорашні тягарі, ми просимо Тебе про очищення. Можливо, вчора ми сказали необережні слова, піддалися гніву чи зневірі, засуджували інших або дозволили гіркоті вкоренитися у нашому серці. Це все уламки, що залишилися від бою. Просимо Тебе про прощення і очищення. Зніми з нас будь-який тягар провини, який заважає нам вдихнути цей новий ранок на повні груди. Нам потрібне зцілення, Господи, не лише від фізичних ран, які завдає війна, але й від тих невидимих, глибоких травм, які залишаються після пережитого шоку, після підступних обстрілів і підлих нападів ворога. Ми просимо, щоб Твій Дух Святий, як тепле, лікувальне масло обгорнув наші душі, розгладжуючи зморшки тривоги і загоюючи шрами скорботи. Зціли наші спогади, Отче, нехай спогади про біль не стануть ланцюгами, які тримають нас у вчорашньому дні. Перетвори наші сумні спогади на священну пам'ять, яка мотивує нас боротися за світле майбутнє, а не паралізує страхом. Наш Боже, дай нам сили простити себе за те, що ми не змогли змінити обставини, за те, що не змогли захистити всіх, кого любимо. Ми люди, і ми обмежені, тільки Ти всемогутній, і тільки Ти даєш нам силу продовжувати. Прощення – це свобода, яку ми просимо сьогодні. Звільни нас, Господи, щоб ми могли знову почути спів пташок і побачити красу світанку, не озираючись постійно на тіні, які переслідували нас уночі. А зараз, рідненькі, у цій глибокій тиші, давайте зробимо щось дуже особисте. Якщо ви сумуєте за кимось, хто став героєм, хто поліг, захищаючи нашу землю, або якщо ви просто носите у серці біль за нашу спільну втрату, залиште його ім'я чи просто слово «пам'ятаю» у коментарях під цим відео. Це буде наш спільний, невидимий, але щирий меморіал. Це спосіб сказати: Господи, я віддаю Тобі цю душу, і я пам'ятаю про цю жертву, бо вона не була даремною.
Це посилить нашу молитву і з'єднає наші розбиті серця у спільній вірі та надії. Пошук Божого напрямку та визначення мети. Тепер, коли ми очистили вчорашній біль і віддали Тобі, Отче, наш тягар, ми підіймаємо свій погляд вгору. Ми не можемо будувати майбутнє, дивлячись лише назад. Нам потрібне Твоє світло для наступного кроку. Господи, ми просимо Тебе, дай нам сьогодні не просто виживання, а Твоє божественне бачення. Яка наша мета у цей новий день? Як ми тут, на мирній або відносно мирній землі, можемо бути Твоїми руками, Твоїми ногами, Твоїм голосом? Ми просимо про стратегічну мудрість. Дай нам, Отче, розсудливість, щоб не піддаватися паніці, не поширювати брехню і не дозволяти ворогу сіяти розбрат між нами. Війна ведеться не лише кулями, але й словами та сумнівами. Озброй нас розумом і чистотою намірів. Покажи нам, де ми можемо бути корисними сьогодні, навіть якщо це здається дрібницею, чи це слово підтримки сусідові, чи це невелика пожертва, чи це вірна, непохитна молитва. Нехай кожен наш вчинок буде маленьким кроком до перемоги світла над темрявою. Ми просимо про захист. Наш ворог лютий і підступний. Ми знаємо, що лише Твоя присутність є нашим надійним щитом. Ми стаємо під Твій небесний захист і просимо, щоби жодне знаряддя, створене проти нас, не мало успіху. Огороди наші міста, наші села, наших захисників, наших дітей від усіх нападів. Нехай Твої ангели та архангели стануть невидимою стіною навколо нашої країни. Укріпи наші кордони духовні та фізичні. Дай нам силу вистояти не лише коли нас атакують, але й тоді, коли намагаються знищити нашу волю до свободи. Ми молимося за наших воїнів, які залишилися живими, які продовжують боротьбу. Дай їм невичерпну силу, мужність лева і мудрість змії. Одягни їх у броню праведності, щоб жоден постріл не пройшов крізь їхню віру. Захисти їхні тіла від ран і їхні душі від втоми. І коли приходить втома, Господи, просимо Тебе, нагадай їм, що їхня битва – це Твоя битва, і що Ти поруч, як могутній воїн. Ми відчуваємо, як Твоє дихання вливає нове життя в наші груди. Ми залишаємо тут наш смуток і просимо, щоб Ти наповнив це місце чистою, непохитною надією. Ми готові підвестися і йти далі, бо знаємо, Ти не залишив нас учора, і Ти не залишить нас сьогодні. Ми приймаємо Твоє втішення і Твій напрямок, знаючи, що цей новий день несе Твою милість.
Дякуємо Тобі, Отче, за те, що Ти завжди поруч зі зламаними серцем. Амінь. Продовження молитви піде далі, коли ми будемо налаштовуватися на отримання благословення та анімації для цілого дня. Господи, тепер, коли наш дух оновлений і втішений Твоєю милістю, ми відпускаємо минуле і звертаємо наші очі вперед. Ми відчули, як Ти зцілив наші вчорашні рани, але попереду новий день, повний викликів, і ми не хочемо йти по ньому наосліп. Ми благаємо Тебе, як мудрого пастиря, дай нам ясну божественну орієнтацію. Покажи нам, Отче, куди ступити сьогодні. Навіть якщо шлях виглядає туманним чи заблокованим, ми віримо, що Твоя рука може вказати на єдину правильну стежку. Наші власні плани часто сповнені суєти та помилок, але Твої наміри завжди чисті та ведуть до миру. Допоможи нам розрізняти Твій голос серед шуму цього світу, серед криків тривоги та спокус, що намагаються збити нас із істинного шляху. Даруй нам бачення, Господи, що перевищує наші короткі людські дні. Ми просимо не лише про виживання сьогодні, а про мудрість для будівництва завтрашнього дня, про майбутнє, яке було б позначене Твоєю справедливістю та миром. Навчи нас, як бути світлом у наших родинах, як нести надію у наші громади і як свідчити про Твою доброту навіть тоді, коли навколо панує темрява. Ми молимося, щоб наші рішення сьогодні відображали віру у Твою вічну обіцянку. Нехай кожен наш крок буде кроком віри, а не страху. Отче, Ти знаєш, що наше серце не може бути повністю спокійним, коли навколо вирує боротьба. Тема цієї орації – захист від ворогів, і ми відчуваємо цю потребу глибоко в наших кістках. Ми просимо Тебе, як нашого незламного захисника, оточити нас, наші оселі та нашу землю непроникним щитом Твоєї присутності. Нехай ворожі плани руйнуються, нехай злі наміри викриваються, і нехай жодна зброя, створена проти нас, не матиме успіху. Ми не просимо помсти, Господи, бо це Твоя прерогатива. Ми просимо про справедливість і захист. Ми благаємо про оборону для тих, хто стоїть на передовій, хто жертвує своїм спокоєм і життям, щоб ми могли мати цей ранок. Нехай Твої небесні легіони будуть з ними, зміцнюючи їхні руки, освітлюючи їхні шляхи і оберігаючи їх від небезпеки. І ми повертаємося до того, що найбільше розбиває наші серця, до джерела нашого найглибшого горя, але й нашої найсильнішої віри, до душ тих, хто не повернувся. Орація за душі наших полеглих героїв. Ми не можемо продовжувати жити, не вшанувавши їхньої пам'яті перед Тобою, Всемогутнім.
Господи, Ти близький до зламаних серцем, як каже Псалом тридцять чотири, вісімнадцять, і наш народ має зламане серце, бо так багато синів і доньок було забрано. Ми приносимо Тобі їхні імена, їхні обличчя, їхні незавершені мрії. Прийми їхні душі у свої обійми, нехай вони знайдуть вічний спокій у Твоєму світлі, де немає болю, горя чи зітхання. Нехай їхня жертва буде не марною, а насінням для нашої свободи, яку ми маємо захищати щодня. Утішай, Отче, вдів, сиріт, батьків і матерів, які сьогодні прокидаються з порожнечею в серці. Це глибоке, майже нестерпне горе. Ми просимо не просто про швидке зцілення, а про глибоке і тривале втішення, те втішення, яке може дати лише Ти, знаючи, що ці життя були віддані за вищу мету і що вони тепер у Твоїй славі. Допоможи нам пам'ятати їх не з гіркотою, а з гідністю, продовжуючи їхню справу боротьби за світло. Нехай наш смуток не перетвориться на ненависть, яка споживає нас зсередини. Допоможи нам направити цей біль у силу, силу для відбудови, силу для віри, силу для любові до ближнього. Ми просимо Тебе наповнити нас такою любов'ю, щоб ми могли пробачати, навіть коли це здається неможливим, пам'ятаючи, що наше найголовніше змагання – це змагання за наші душі, а не просто за території. Тепер, коли ми підійшли до завершення цієї орації, ми дякуємо Тобі, Господи, за кожне почуте слово. Ми готові йти у цей день, сповнені сили. Ми не дозволимо сумнівам та втомі керувати нами. Ти благословив нас, і Ти послав нас. Дай нам силу зосередитися на тому, що є дійсно важливим, на любові, служінні та вірності. Нехай наша праця сьогодні буде доброю, нехай наші руки будуть терплячими і нехай наші вуха будуть відкритими для потреб інших. Ми відмовляємося від тривоги, яка намагається вкрасти наш спокій. Ми відмовляємося від заздрощів, які намагаються зруйнувати наші стосунки. Ми відмовляємося від апатії, яка намагається зупинити наші дії. Ми йдемо вперед, одягнені у Твою броню, озброєні Твоїм словом і наповнені Твоєю надією. Ми приймаємо цю місію – нести світло, куди б ми не пішли. Благослови всіх, хто зараз слухає цю орацію. Благослови їхній дім, їхню роботу, їхній відпочинок. Нехай їхнє здоров'я зміцниться, і нехай їхні фінансові потреби будуть задоволені згідно з Твоєю великою милістю. Ми віримо, що Ти захищаєш нас, ведеш нас і втішаєш нас. Цей день є Твоїм, і ми віддаємо його Тобі.
Енгажмент та закінчення. Друзі, якщо ця орація торкнулася вашого серця, якщо ви відчули те глибоке втішення, яке дає тільки Бог, я прошу вас, напишіть «Амінь» у коментарях. Давайте разом утвердимо нашу віру і покажемо силу нашої спільноти. Можливо, ви маєте свідчення про те, як Бог захистив вас або ваших близьких у важкий момент, або як Він втішив ваше зламане серце після втрати. Поділіться своєю історією нижче. Ваше свідчення – це світло для тих, хто зараз у темряві. І щоб не пропускати наші щоденні орації, які несуть утішення, напрямок та захист, підпишіться на канал. Ми прагнемо бути щоденним джерелом віри та надії для вас. Ми дякуємо Тобі, Отче Небесний, за всі благословення. Захисти нас, втіш нас і веди нас сьогодні. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.